Ще одному чиновнику міського голови Олександра Мамая незабаром доведеться постати перед законом та отримати покарання відповідно до Кримінального кодексу України. Із неофіційних джерел нашому телеканалу стало відомо, що підозру оголошено начальнику управління капітального будівництва міськвиконкому Володимиру Годню. Втім, це не перший подібний випадок у діяльності полтавської влади. Розслідується справа щодо корупційних дій самого міського голови Олександра Мамая і директора комунального підприємства «Полтава-Сервіс» Віктора Передрія. Що ж до останньої справи, все через зловживання службовим становищем та підроблення офіційних документів, розповідають правоохоронці.
Підозра повідомлена у рамках кримінального провадження, яке проводить слідче управління органів внутрішніх справ за процесуального керівництва прокуратури області. Наразі досудовим розслідуванням встановлено, що посадовець підписав акт приймання виконаних робіт по об'єкту трубопроводу водозабезпечення сіл Лісок та Лісок-2.
Справа в тому, що пластикові труби водозабезпечення, які пролягають під залізничними коліями у селах Лісок та Лісок-2, відповідно до стандартів, повинні покриватися металевим каркасом. В такому випадку їх не зруйнує вага потягів. Але слідство виявило, що покриття встановлено тільки частково, додає Людмила Іващук. Незважаючи на це, чиновник підписав документи, які свідчать про повне виконання робіт. Тепер же трубопровід не введений в експлуатацію.
Підрядник, яким виступало одне із полтавських приватних товариств, отримало із бюджету понад 100 тисяч гривень. Говорячи простіше, металеву трубу не довели до кінця, під залізничними шляхами її немає.
Горе-чиновнику за зловживання службовим становищем загрожує арешт на срок до 6 місяців чи обмеження волі до 3 років із позбавленням права обіймати певні посади та штраф від 250 до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А санкція статті про службове підроблення передбачає штраф до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі до 3 років.